Вітаю всіх, слава Україні! Е, <clears throat> От написав я сьогодні пісню, писав її раніше пісні. Ну і в мене е, склалась така ситуація, для мене вона не дуже приємна, тому що раніше я міг постійно викладати свої пости у Фейсбук, я зв'язувався з Ольгою Довголіс, просив її. Е, ну, це могло бути два-три рази на день, вона поширювала моє відео е, в групі «Заставна онлайн». Тепер у мене е, з нею зв'язок обірвався. Другі модератори, адміністратори цієї групи, напевно, не дуже прихильні до мене. Те відео, де я прикалувався і себе висвітлював не дуже в хорошому світлі, тому що в плані приколів, е, то вони поширили те відео. Далі ті відео, які були більш серйозного характеру, вони вирішили не поширювати. Це, напевне, показати те, що я є дурником. Е, Я це так можу сприймати. Е, Ну, е, це перший фактор, е, що вони мене е, чому ігнорують. Другий фактор — це те, що зараз почало з'являтися відео, е, коментарі стосовно того, що Радиш е, взяв хабар разом із своїм е, працівником з міської ради, з юристом. Е, Їх в цьому звинувачують, хоча я думаю, що їх підставляють. Радиша звинувачують в тому, що він ніхіра не робить, що він поганий мер. Ну, у мене на рахунок цього своя думка. Е, Ми всі не ідеальні, тому що ті, хто закидає це Радишу, це Людмила Фуць, <clears throat> яка колись працювала в дитячій музичній школі в Заставні, але в школу не ходила, отримувала вона по півтора ставки. Е, <clears throat> Закінчила консерваторію, але результат її роботи, її навчання в консерваторії ніяк аж не проявився. Вона себе б'є в груди, що вона велика патріотка. Пошила вона прапорці е, жовто-блакитні, е, чорно, е, червоні. Е, Да, вона нам дала бійцям З С У, але чомусь її синки, вони е, не воюють. Вони вже, я так теж думаю, що їм вже більше ніж двадцять років. Вони працюють зубопротезистами, то гроші вони гребсти можуть. Вона каже, що вони у неї е, комісовані її синочки. Е, То на що я хочу сказати, то як Ваня Пазюк, е, що у нього осколкове поранення було ще в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році, йому вирізали кусок кістки, вставили йому пластину. Е, Він сліпий на одно око, ока у нього взагалі нема, у нього там протез. То він не комісований, бачите, от він патріот. А вони вища раса, як каже Людмила Фуць, тому що вона сама казала, що суспільство воно повинно бути поділене на касти. Е, що ми, оті, які воюємо, що ми є із касти воїнів, з касти адміністраторів, але чомусь е, всі адміністратори до влади чомусь от хоче лізти Фуць, критикує от Радиша. Е, на що я хочу сказати? Спочатку, ага, і це стосується і Ярослава Цуркана.
Цуркан так само в своїх постах він е, от сказав, що от Радиш такий сякий, да? Ну, Славко, в тебе була можливість себе проявити як мер, в тебе є е, така можливість і зараз це зробити, е, і у кожного. І у Василя Миколайовича Молдована, він може бути, показати, що він великий патріот, е, викладати свої пости у відео, е, тренувати молодь, гуртувати навколо себе, щоб було все по справедливості, а не, що одні воюють і получають по сімнадцять тисяч в зоні АТО, получали, а хтось сидів в адміністрації, на роботу не приходив цілий місяць, бо був на лікарняному, а йому йшло по тридцять чотири тисячі, по сімдесят чотири тисячі. Ну і це з подачки Капіцького Сергія Батьковича, працівників і депутатів районної ради колишньої. Ну, це таке велике глибоке питання. Ну, але зараз от їм щось не до вподоби Радиш. Я би навіть у це все не вмішувався, тому що я людина творча. Але мене заблокували Заставна онлайн. Е, ну, я от написав з цього приводу пісню. Е, <clears throat> свою позицію я висловлюю прямо, я не кажу, що Радиш, він є такий ідеальний у всьому. Так, е, я хочу, щоб на його місце не прийшли такі, як Цуркан Ярослав, який зараз от себе б'є у груди, що він великий е, держслужбовець, управлінець, такі, як Людмила Фуць, її родина, щоб от лізла до влади, е, Джуси, щоб вони лізли до влади. І зараз от Юля Джус, вона плаче, що її чоловіка хочуть забрати в армію, що його зразу пошлють в гарячу точку. Зразу сльози, а що, у мене нема, я, наприклад, в сім'ї один, у мене дітей нема. У вас, Юлія Іванівна, є і дочка, у вас є син, то я думаю, що можна пожертвувати своїм чоловіком е- і показати свій патріотизм. <clears throat> Ну, зараз хочу вам заспівати пісню про те, що у нас робиться в Заставні, як Радиша хочуть з'їсти, хоча я теж не за Радиша. Е, хочу я, щоб до влади прийшли такі, як Стрельніков, який має відзнаку від самого президента, від Зеленського другого ступеня. Це все ж таки показник, це другий ступінь, це не третій ступінь за зразкову службу. Щоб Іван Пазюк був причетний до того, щоб бути при владі, який має оце поранення осколкове. Щоб Гуштик, так само, який був поранений під час, прослуживши півроку, вісім місяців, він отримав дуже сильне поранення, зараз лікується. І так само хлопці їм подібні. А зараз хочу заспівати вам пісню про те, що робиться у нас в Заставні. Слава Україні! Ми переможемо!
Заставна, як завжди, в заставні вічні спори, бо ж хочуть до корита в заставні упирі, нічого не робити та мати ліві гроші і брати від людей побори й хабарі. Бо ж Радиша підступно хочуть вони з'їсти разом із Цурканом, який не на війні. Бо ж ТВА наймили та поліцаю також, і знову хочуть Славком набити кишені. Бо ж знову в них команда і знову кодло зміїв. Людмила Фуць колись дурила в нас людей, бо ж на роботу Фуць Людмила не ходила, в музичній школі Фуць не вчила в нас дітей. Її синки також на фронті не воюють, і Юлія Ольжус із своїм Василем. Заставні на словах вони усім рулюють, та тільки ж на людей джусам всім наплювать. Бо ж їм лишень до влади дорватися пошвидше, і улесливі слова їх, то людям мов хабар. Бо ж Цурканом вони реваншу схочуть взяти, і через це в заставні вони бажають чвар. Бо ж ось мене у групі в Фейсбуці ігнорують, боїться моїх постів заставні банда та. Хоч я у спір не лізу, та їм як кістка в горлі, така ось нас заставні є гниль та блатота. Бо ж бачу, що не кращі вони, ніж мер наш Радиш, а може іще гірші у тисячу разів. Бо ж як колись кидали, то так кидають далі. І нас людей в заставні всіх мають за биків. Не люблять вони правду, а люблять тільки гроші. Дурничку вони люблять разом із Цурканом. Бо ж не люди вони, оті культурні воші. Бо ж до корита хочуть дорватися гуртом. Бо ж як були порядні, а то вони як змії. Бо ж закулісні ігри вони завжди ведуть. Не скажуть в очі прямо, та підлі їхні вчинки. На нас, людей звичайних, вони усі плюють. Бо ж поза очі скажуть, що ви в житті не потріб, і що досягнення чиїсь, то просто марнота. Бо ж їх досягнення, то тільки влада й гроші. Ну а вони в заставні є пурці й блатота. Згадайте за Масловську, за Стрельнікова також, згадайте за Рудого Івана Пазюка, згадайте за убитих і тих, хто ще воює, та в кого від роботи утомлена рука. Та тільки ж вам то зайве, бо ж ви як підлі пурці, напищені занадто й по суті лайдаки, бо ж хочете задарма все мати, мов дурничку, купити та продати ви хочете усе, бо ж хочете задарма все мати, мов дурничку, купити та продати ви хочете усе.